Йоу, ребзя, ви на каналі Владислава Фарисея. Я знаю, що давно мене не було на цьому каналі, але сьогодні до вас я прийшов не з пустими руками. Сьогодні в нас буде відео-презентація курсу, який ми з моїм товаришем і колегою по роботі Ігорем Клімінченком розробили для вас, для Q A-інженерів з нуля, де буде мільярд мільйонів практики і саме головне круті, офігенні і саме головне на сьогоднішній день актуальні знання, які вам по-, по-, допоможуть потрапити в ай ті. Тому давайте дивитись огляд курсу і е, пам'ятайте, що всі посилання будуть в описі під відео на даний курс. І так, спеціально для вас ми підготували ось такий сайт, де можна знайти основну інформацію. Е, можна пролистати сайт і подивитись, що і як. Але давайте почнемо з того, що в нас є тут, е, так сказати, е, кнопочки. Перше, у нас є кнопочки на наших авторів. Це LinkedIn Ігоря і LinkedIn Влада. Влад — це я, ну ви мене знаєте, і із Ігорем зараз я вас познакомлю. Він теж працює в Залтісі разом зі мною, сам він з Одеси, і він у нас lead Q A engineer senior. Е, дуже крута людина, дуже багато знає. Е, також в нього є безліч сертифікатів, і також він викладає час від часу як ментор в комп'ютерній школі Хілель. Ну і я це я. Про мене що тут розказувати? <laughs> Все понятно. Дальше. Ігор веде свій телеграм-канал, е- який називається Bug or Defect. Я вже якось е- показував вам цей канал, це супер топовий канал для кю ей-шників. Зараз тут поки що тисяча підписників, але я думаю, буде більше. Чому? Тому що тут крута інформація, де ви ще знайдете на практиці, як використовувати Jenkins, як розвертати Docker, да? Як працювати з ес кю ел, е, постійні якісь квізи для кю ей, да? Там по протоколах якісь, бачите, питання. Е, дуже корисно багато інформації, всі посилання, знову ж таки, опитування, е, практика, да, там джейсони, все, що хочеш, як формувати, як що робити, куди йти, як складати резюме. Е, також тут відкритий чат, можна задавати питання, писати свої якісь думки і так далі, так далі, так далі. Це його телеграм-канал. Далі. Що в нас ще є тут по кнопочках? У нас є кнопочка «Запис на курс». Да, тобто для того, щоб потрапити на курс, давайте е, збільшимо, потрібно, ну, на нього записатись. Коли ви на-, нажимаєте на запис на курс, у вас відкриється Телеграм і вас перекине на мене. Да? Тобто за-, запис на курс буде відбуватися через мене. І, ну, ви пишете в особисті, і там уже я вас записую. Дальше. У нас є основна інформація про курс. Ну, називається він авторський курс е, Qa Engineer від Владислава Фарисея. Дальше. У нас є інф-, о, інформація про те, скільки в нас йде набір. Значить, тривалість е, набору в групу у нас триває два тижні, з п'ятнадцятого по тридцяте червня. Тобто від сьогодні, коли ви це відео включили, е, до тридцятого червня. Ну, а може ще продовжимо до четвертого липня, тому що старт курсу у нас п'ятого липня. Це буде субота, десять годин ранку. Значить, курс буде у нас відбуватися два уроки на тиждень. Це неділя, десята ранку, та понеділок, е, наче сім тридцять.
е, вечора. Але можна, це будемо якось міняти в залежності від того, скільки вже людей прийде, скільки запишеться, кому як буде зручно. Далі, у нас є основна інформація про курс. Да? Тобто наш курс складається на вісімдесят відсотків з практичних завдань, да? сімнадцять уроків по півтори години, тобто це два там з копійками місяці. Тобто два місяці ви будете усердно вчитися, виконувати домашні завдання, практикуватись, дізнаватися реальні приклади, як реально тестувальники тестують на проєктах від мене і від Ігоря. А, також ви отримаєте сертифікат. Давайте одразу до сертифіката спустимося. Ось такий красивий сертифікат ви отримаєте. Тут буде ваше ім'я, фамілія, там хто ви, що ви. Да, що ви закінчили авторський курс від Владислава Фарисея Ігоря Клімінченко. Далі буде інформація про сертифікат, скільки чого ви пройшли, чого навчилися. Ну, понятно, наші підписи, дата і значок. Тобто з цим сертифікатом ви можете йти там десь кудись <laughs> устраюватися на роботу і казати, що от я крутий чувак. Давайте повернемося ще е- вперед. Вот, також е- ціна. Е, вам може показати, що це дорого, двісті дев'яносто доларів. Е, але насправді це не дорого, тому що це плюс-мінус середня ціна по всіх школах. Але, як ви знаєте, в мене вже було купа, купа учнів, які приходили після якихось школ, там Q A Light, Hitel, ай ті Academy, Step, GoIT, там різних я бачив. І що? І вони не могли зв'язати два слова. Там щось бекали, мекали. В принципі, якісь терміни вони знали, але що таке тестування, практичні завдання вони ніколи не бачили. Вони ніколи не відкривали Jira, вони ніколи не відкривали Confluence, вони ніколи не відкривали TestRail, вони ніколи не відправляли важкі, дійсно важкі JSON, не тестували JSON нормально, вони ніколи не працювали з ес кю ел, тому що цього всього ці школи не дають, а ми це будемо давати. Далі, у нас є основна інформація про авторів курсу. Ну, тут ви можете прочитати про мене, хоча, типа, ви про мене знаєте, в мене, ну, ви ж дивитесь відос на моєму каналі. <laughs> Вот. А, в мене вже п'ять років досвіду, я плюс-мінус шарю, що я роблю. Якби не шарив, мабуть, би так не рухався. Також про Ігоря можете почитати, його канал я вже теж вам показав. LinkedIn, LinkedIn наші є, ми там не фейкові ментори, ми не фейкові вчителі, ми, ну, реальні люди, які реально е, працюють, реально шарять і реально можуть навчити. Далі, у нас є програма курсу, да, тобто і розписано, що де. У нас кількість уроків на ту чи іншу тему. Перший урок буде плюс-мінус е- теоретичний, а далі вже у нас починається жорстка практика. Ми будемо знайомитись постійно з інструментами, які використовують кожен день тестувальники і девелопери для того, щоб зробити крутий продукт якісний. От, тому тут можете почитати, що, як, хто, коли, де, е- які теми ми будемо проходити. Да? Ну і сертифікат. Сертифікат я вам вже показав. От, тому е, в описі під цим відео буде посилання на цей сайт. Ви заходите, знайомитесь, читаєте. Якщо вам щось непонятно, ви Клікаєте кнопочку "Запис на курс", вас перекидає на, на мій телеграм-канал. Е, ви щось уточнюєте, можете щось, якісь питання позадавати. На, на, на все ми вам відповімо, все вам розкажемо, все покажемо. Також, дуже важливо, є публічна оферта, да? Тобто, е, правила по ну, договору, е, по якому буде відповід, відбуватись наша співпраця. Так. Да, тут ви можете прочитати загальні положення, тут нічого такого. Да? Тобто, що ви купуєте курс, я вам е, предоставляю, так сказати, знання, виконую свою е, цю, е, свою частину договору, ви свою. Також ви тут можете знайти реквізити, буде все легально, ніяких там кидал, е, ніяких, е, не знаю, підстав. Да? Тобто, платите ви виключно на ФОП, да? ФОП це я. Ну, в, в мене є мій І П Н тут, в мене є рахунок, е, да, на який ви будете присилати гроші, в мене є моя адреса, як мене звати, тобто все це ви можете прогуглити. Якщо ви чогось боїтеся, чогось не знаєте, це все є у відкритому доступі, е, ну, тобто ніхто вас не збирається кинути, взяти гроші і так далі. Крім того, публічна оферта якраз е, зроблена для того, щоб, е, якщо що, захистити ваші або мої права. Наприклад, е, якщо учень вже відходив половину заняття, потім такий буде мене тероризувати, що чувак, я хочу вернути гроші, ну не получиться. Або навпаки, я не можу просто так взяти гроші і не надати вам матеріал, який я вам пообіцяв. Да? Тому е, такі от, е, ну, все буде законно, легально, класно, стильно, молодіжно. Да? Тобто проходимося по кнопочкам, читаємо все, що вам треба, е, задаємо питання, можемо мені писати в лічку, можете куди хочете писати, в Інстаграм, Телеграм, на Ютуб в коментарі. Я вам на все відповім, все вам розкажу. Старт курсу у нас п'ятого липня. З сьогоднішнього дня по тридцяте червня у нас набір в групу. В групі буде двадцять чоловік. Якщо ми наберемо більше двадцяти чоловік, то зробимо ще одну групу. Будуть домашні завдання, будуть перевірки домашнього завдання, буде практика, буде куча веселих класних історій. І саме головне, будуть класні, супер сучасні е, вчителі, які знають, про що йде мова і що потрібно е, знати для того, щоб попасти в ай ті в двадцять п'ятому році. Ось така от е, презентація курсу вийшла в мене. Е, надіюсь, <laughs> ви оціните, е, запишетесь, е, задасте свої питання, кому що не зрозуміло. Тому залітайте. Е, а з вами, як зазвичай, був Владислав Фарисей. Всім пока!